Пасха – великий і світлий день. Одним із найбільших християнських свят, яке приносить багато радості і душевної теплоти у кожен дім, є Великдень. Це дійсно великий день, який прославляє Воскресіння Ісуса Христа і символізує загальне відродження і початок нового життя. За давньою традицією, українці цього дня йдуть до церкви, щоб помолитися та освятити великодні кошики, а потім збираються родиною за святковим столом. З нагоди цього найвеличнішого свята у залі абонементу бібліотеки представлена книжкова виставка-інсталяція «Традиції і краса українського Великодня». З видань, представлених на виставці, ви дізнаєтесь про походження символів цього свята в Україні, паску та писанку, що потрібно покласти у великодній кошик, господині віднайдуть смачні рецепти приготування святкових страв. У кожній родині печуть великодні паски, котрі вважають з давніх давен хлібом вічного життя. Випікають паски, промовляючи молитви і тільки з чистими помислами. Доброю прикметою вважалося, якщо паска вийде високою та добре випечеться, у сім'ї буде щастя на цілий рік. Неможливо уявити український Великдень без писанки, яка чарує своєю вишуканістю, мініатюрністю. Її вважають особливою святинею, оберегом людської душі. У народі кажуть, світ існує доти, поки живе писанка. В Україні існують давні традиції збирання великоднього кошика. Обов'язково у ньому має бути паска, писанки і сіль. Вважається, що потім така сіль буде освячувати всю їжу. Кладуть і хрін, він символізує міць. Слід покласти також ті продукти, від яких людина утримувалась під час Великого посту. Воскресіння Господнє – Великдень, велике свято, найсвітліше у році. Всі образи варто пробачити і забути, адже це свято символізує очищення душі та позбавлення від гріхів. Упродовж пасхальних днів періодично дзвонять церковні дзвони. Українці ходять один до одного у гості, частують пасками, обмінюються писанками. Ці великодні дні нагадують нам про вічні істини та християнські цінності. Тож нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра. Мирних вам свят і смачної Паски! Христос воскрес! Воістину воскрес!